Денис Неофітний відкрив власний гостел у Києві майже 2 роки тому. Вартість ліжкомісця тут від 100 до 150 гривень на добу. Для столиці це недорого, тому щодня тут зупиняється до двох десятків гостей з усіх куточків світу. Але їх може стати значно менше, каже Денис.
Я не совсем уверен, что хостелы в принципе смогут принимать людей, потому что это будет экономически невыгодно.
Все через новий законопроект, поданий на розгляд Верховної Ради, пояснює власник гостелу. Ним пропонується заборонити відкриття закладів у багатоквартирних будинках, якщо житлова площа приміщення становитиме менше 14 квадратних метрів на людину.
Ключевые моменты, которые необходимо исправить со стороны хостелов, это та минимальная квадратура, которая прописана в законопроекте, это 13,65 квадратных метров на одного человека, проживающего в хостеле. У нас площадь хостела порядка 160 метров, соответственно, вмещаемость до 20 человек.
Якщо закон ухвалять, Денису треба буде збільшити приміщення на 80 квадратів або ж зменшити кількість ліжкомісць. Але це теж не варіант.
Если нам предлагают сделать 13,5 метров квадратных на одного человека, то, грубо говоря, чтобы жили два человека в номере, мы должны предоставить 26-27 квадратных метров. Не все гостиницы предоставляют такую площадь. И если законопроект примут, мы просто закроемся, потому что нам на наши 30 человек понадобится более 400 квадратных метров.
Ще одна вимога законопроекту – дозвільна документація. Власникам гостелів необхідно буде отримати письмовий дозвіл від усіх мешканців будинку, де він розташований. А це, каже львівський готельєр Роман Шимчак, вже точно нереально.
Завжди люди будуть проти такого, пояснюючи це тим, що їм треба, щоб діти гуляли, щоб вони собі спокійно виходили, нікого не бачили. Це під'їзд таксі, це виселення, заселення, це прийом груп і тому подібне. Тому якщо поставити цей бізнес в залежність від людей, які не мають стосунків до цього бізнесу, це фактично буде останньою відправною точкою.
Якщо закон ухвалять, багато гостелів просто не зможуть працювати, кажуть експерти. Втім, на туристах це не позначиться. Вільну нішу займуть ріелтори.
Люди на улице не останутся в любом случае, так как долгосрочная аренда квартиры может быть замечательной альтернативой бизнесу как хостел. Если будут люди снимать 5, 6, 7 человек, им выйдет дешевле, нежели в хостел.
В Україні сьогодні близько 200 гостелів. Більшість із них відкрили напередодні Євро 2012. Їхня діяльність наразі законодавчо не врегульована. Втім, власники закладів сподіваються, що законопроект перед голосуванням у Раді зазнає суттєвих змін. Олексій Фролов, Андрій Дудко та Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Бізнес».